Секретно в 9-му році. Я вам надам звернення Генеральної прокуратури, ви зрозуміли, з цього приводу до мене. Витягнути надумання з нафталіну. Що ще?
Скажіть, які ваші подальші дії?
Що ще таке?
Які ваші подальші дії? Що зараз намагаєтеся робити?
Ну, по-перше, я хочу, щоб почули, що є вирок суду. І ніхто не має права, крім суду, приймати рішення, хто винуватий, а хто ні. Я хочу, щоб була така держава Україна. І я, як тричі народний депутат, просто прийшов сьогодні в парламент. Це ж моє теж було робоче місце три рази, так, три скликання. Я не хочу жити в державі, коли приймає рішення, винний чи не винний, не суд. Не дай Бог, з вами таке станеться, що б ви робили? А це фабрикація, це провокація. Це організовано. Ніякий ні Петро Мельник ні в кого нічого не вимагав, ви ніде це не побачите і не почуєте. Не брав, ви не побачите ніде, що він щось узяв. Зрозумієте чи ні? Це все сфабриковано. І суд це сказав.
А що ви робите сьогодні у Верховній Раді?
От вам даю, наприклад, рішення суду, вирок про те, що я не винуватий.
А чому ви, скажіть, чому ви тоді з України виїжджали?
Обов'язково.
А чому ви тікали з України і чи плануєте це?
Що, що, що?
Ну, от казали, що ви там жили в США і в інших країнах.
Сонечко моє, коли мене попередили, що якщо я не стану народним депутатом, не дай Бог, а до цього були, так сказати, питання до мене, що я повинен зробити, щоб стати народним депутатом, я не погодився. То я не тільки ректором не буду, а мене посадять. Це казав ніхто інший, а міністр внутрішніх справ Захарченко, розумієте чи ні? І коли Клименко і Захарченко організували цю провокацію, і коли прийшов до мене слідчий і захотів змінити запобіжний захід із домашнього арешту на утримання під стражею, 3 дні треба було в 13-му році в Лук'янівці, щоб Петра Мельника не стало, повірте. Тому я з Америки 8 місяців був в Америці і повернувся після Майдану. Я підтримав Майдан. Дякую тим дітям, які загинули. Змінилась влада, але виконавці на місці. Ті, які Петру Мельнику робили провокацію.
Хто саме?
А зараз які от ваші плани? Чим ви займаєтесь на
Та які плани по судах, що ж ви не бачите, які плани?
То ви ж кажете, що вас же виправдали.
Ну, звичайно, буде ще апеляційний суд.
Пане Петро, що у вас за медальки, бо я не розумію?
Це не медальки, це три ордени за заслуги. Першого, другого, третього ступеня України.
Пане Петро, хто виконавці? Ви так
Вам дати, вам цікаво, це окремо. За заслуги, які в Україні визначені. Це всі за часи незалежності України отримані. У мене є за часи Радянського Союзу.
Скажіть, а може, ви будете брати участь в виборах?
Навіщо? Навіщо? Якщо такі люди, як я, не потрібні Україні. Навіщо? Ну, подумайте, навіщо? Я вже зробив достатньо в своєму житті, щоб залишити слід.
Позитивний за собою. І коли я буду,
Будете відновлюватися на посаді ректора чи ні?
Навіщо? Ви спитайте людей, університет процвітає без Мельника? Навіщо? Хай працює, на здоров'я.
Чим ви будете займатися?
Найду, було б здоров'я.
Пане Петро, ви сказали, що от влада фактично помінялася, але все одно залишилися ті самі виконавці.
Безсумнівно.
Хто виконавці?
Ну, наприклад, Веремієнко УБОЗ, підполковник. Наприклад, Яремчук, майор, який безпосередньо виконує цю провокацію. І слідчий, який веде справу проти Петра Мельника.
Зокрема, лунали ваші друзі, які вас підтримують.
Сонце моє. Я вам ще раз скажу, я тричі народний депутат. У мене багато людей і серед депутатів, яких я знаю, просто ж зараз вони не вийшли. Ви розумієте, так? В Україні. Я ж що ще
А як вам вдалося зняти браслет?
От ви уявіть, якщо ви в чомусь не винні і психологічно як ви себе почували, коли б вам зараз взяли і оділи браслет, що б ви робили? Як би ваше нутро взагалі реагувало на це? От представте собі себе в такій ситуації. Коли академіка, ректора, тричі народного депутата так тупо тейблом, так сказати, фейсом об тейбл, наручники вперед.
Претензії до регіоналів за це, що вони скинули?
Я не регіонал, я людина, Петро Мельник.
Пане Петро, скажіть, а Генпрокуратура мала подавати, казали, що будуть готувати
Може, вже можна йти? Господи, в Генпрокуратури немає ні одного юридичного аргументу. Хай що хоче, те й робить.
Рішення.
Їй треба якось зберегти обличчя.
Розгляд апеляції.
Ви мене чуєте чи ні? Тільки не треба тиснути на суд. В нормальній країні на суд не треба тиснути. Ви чуєте? А що, заяви таких осіб в держав, ви знаєте яких? Це не тиск на суд?
Ну, от, зокрема, там і Петро Порошенко писав, і ще там, що ви можете про це сказати?
Читаєте, дивитесь, молодець. Що ще? Все, можна йти.
Як ви ставитеся до ще двох справ, які
Навіщо мені ваші ще справи? У мене своїх хватає.
Так ви зараз оцінюєте, от, що ви виграли суд, да? От
Не я оцінюю, це суд оцінив. Як вас звати?
Іра.
Іра, я вам даю, ви ж хочете випуск, почитайте. Це суд, це не я. Я ходив, як діти, в школу, рік до суду, ви розумієте, рік, двічі на тиждень, я ні один раз не пропустив. А ви спитайте мене, а хто виконавці? Один тричі судимий за шахрайство, нібито хрещений батько, якого 50 похресниць, і він тільки по телефону їх вітає. Ви чуєте? А похресниця б знала про те, що мова про неї йде, як я вже вернувся з Америки. Ні тато, ні мама не знали. А другий шахрай, рішення Печерського суду вступило в силу, а на вересень минулого року він ще зробив розбій і став, як кажуть в народі, на лижі. І зараз, як ви зайдете на сайт МВД, там буде Архіщенко написано, да?
В бігах. Допоможіть Геращенко і Артющенка, який постраждав від Мельника. Найдіть, будь ласка.
Скажіть, так що вас виправдали?
Вони не ходять на суд навіть.
Може, у вас якісь політичні плани? Може, ви на місцеві вибори підете?
Ну ви представте собі політично, як якщо суд рішив, навіщо на Петра Мельника зараз політичні фігури держави, так сказати, заявляють, що ні, він, так сказати, падлюка, сволоч, вор, взяточник, да? Навіщо?
А вони бояться вас?
Ну, як мене можна боятися? Я що такий страшний, що я? Я ж не стріляю, зброї не ношу, да? Слово я вмію говорити, правда.
Так а де ви живете зараз?
На землі.
На якій?
Українській.
А що ви робите в парламенті, власне?
Ну, сонце моє, ну от в мене є посвідчення. У вас є посвідчення?
Я.
Парламент же з автоматом зараз людина стоїть, яка пропускає. Правда?
Ну, покажіть, яке у вас посвідчення.
Подивіться, в мене їх три, да?
Ну я приходжу в парламент на роботу, а ви навіщо?
Ось одне з них. І я прийшов на роботу. От бачите, ви мене зразу розпитуєте. Я це Петро Мельник. Це не робота.
Як колишній
Відстоювати правду — це не робота. Велика сама робота.
Ви прийшли розказати
Я прийшов депутатом, ви мене самі питаєте. Я не до вас перший не прийшов.
До яких депутатів ви прийшли?
Так. Їх же не випускають. Випустять, тоді побачите.
То коли буде розгляд апеляції?
Більш питань немає? Дякую.
Є. Коли буде розгляд апеляції?
Я відкіля знаю, буде призначено, це суд призначить.
Ще не призначили.
Звичайно.
Ясно, дякую.